Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Хатіко з Донеччини. Військовим та волонтерам вдалося вивести з-під щільних обстрілів пса, що понад 2 місяці чекав на людей в розбитій хаті. Геть виснаженого собаку доправили до Дніпра. Тут його рятують в притулку і сподіваються знайти йому нову домівку, де він доживатиме віку в безпеці та турботі. Чому песику дали кличку Хакер, дізнавалась кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Нарешті п'є та їсть досхочу. Врятований песик з Донеччини потроху оговтується у притулку на Дніпропетровщині.
Він чекав там. Чекав він на воєнних, чи чекав він на родину, яка його покинула, це нам невідомо. Зовсім знесилений, він не мог ходити, нічого не мог.
Ось таким його знайшли військові у розбитій хаті.
Такий куточок. Оце ця горемика вигризла собі в матрасі таке лежбище.
Військові, що якраз зайшли на позиції, впізнали песика. Його у тій самій хаті бачили зо 3 місяці тому, коли оглядали оселі. Та коли повернулися в липні, з'ясувалося, чотирилапий чекав і нікуди не пішов.
Водичкою відпаюємо, м'язком по чуть-чуть малими порціями відкармлюємо. Вже почала жевати. Ходить, зустрічає, хвостиком маше.
Військовий, що опікувався виснаженим псом, зв'язався з волонтерами.
Поки хлопці грузять собаку, у нас ще один приліт.
Під обстрілами малого вдалося вивезти до більш безпечного місця та передати на порятунок до Дніпра.
Дуже в жахливому стані, тому що обезводнена, без їжі, в постійному стресі, тому що вибухи там не скінчаються 24 на 7. Наші бійці борються за все живе, все, що є, абсолютно все. І люди, і тварини. Натомість, як противник бореться за холодильники, унітази.
Нині песиком опікуються у притулку, зокрема й з врятованими тваринами. Тут працюють вимушені переселенці з Маріуполя.
Я думаю, він багато чого побачив вже в своєму житті, тому він дуже спокійний. Він боїться, так, але це мене.
Йому дали кличку «Хакер», як позивний військового, що попри все врятував тварину. У притулку сподіваються, песик одужає.
Дуже спокійний, лагідний. Все буде добре, але він старенький. Може, ми йому родину ще знайдемо, але не тут, не в Україні.
Волонтери закликають людей не кидати тварин на призволяще. Лише в цьому притулку 700 собак, що втратили господарів. Більш ніж половина з гарячих точок. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.